Як отримати компенсацію за розміщення внутрішньо переміщених осіб? Ви безоплатно розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб? Отримайте компенсацію у розмірі 14 гривень 77 копійок в день за кожну людину. На одну особу за місяць це буде близько 450 гривень. Компенсацію можуть отримати повнолітні громадяни України, які є власниками житла або їх представники, орендарі житла державної або комунальної власності, спадкоємці, які прийняли спадщину. Компенсація не надається за розміщення членів своєї сім'ї. Більше інформації на сайті prykhystok.gov.ua та на сайті vplyv.org.ua. МаюВплив.